Сезон, який перервала війна, але не зупинила. «Голос країни дванадцять» добіг кінця. І фінал був абсолютно безпрецедентним. Адже проходив, як і більшість цьогорічних столичних концертів, у метро, де крім учасників і тренерів зібрав ще низку сучасних українських зірок. Як організатори примудрилися облаштувати знімальний павільйон під землею? Чи справді Оля Полякова підсиділа Тіну Кароль? Яким буде наступний голос? І чи буде взагалі?
Ці кумедні та милі кадри уже в історії «Голосу країни». Саме червоною рутою і народним вокалом Марії Квітки закінчився дванадцятий сезон проєкту. Сезону, який перервала війна. Однак війна не завадила лунати українським голосам, хоч і у бомбосховищі на тимчасово зачиненій станції метро «Майдан Незалежності». Цілих два місяці пішло на організацію безпрецедентного прямого ефірного фіналу телешоу.
Все доставлялося за допомогою потягів, за допомогою грузових потягів вночі, щоб не заважати людям в метрополітені.
Так, на глибині близько сімдесяти метрів під землею опинилися фірмові крісла тренерів «Голосу». І саме вперше сівши у ці крісла, солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька і меценат Андрій Мацола тріумфували у фіналі, адже перемогла учасниця їхньої команди «Другий шанс».
Ти знаєш, ем, деякі наші учасники набагато крутіші, ніж я. Тому єдині лайфхаки, які я могла давати, це як відпустити все, як отримати максимальне задоволення від виступу.
А як з Андрієм Мацолою працювалося?
Ми так подружились, що ми реально стали друзями. Ми ходимо на день народження один одного, знаємо там, я знаю, <laughs> хотіла сказати, знаємо дітей один одного. Я знаю його всіх дітей, жінку.
Можливо, похрестиш наступну дитину?
Можливо, або він мою. Тому ми дуже класно спілкуємось. Ми там, якщо там гримерка, то ми просимо, щоб нас в одну гримерку садили.
А ось Надя Дорофєєва, яка цього сезону знову мала під боком друга і наставника, свого колишнього продюсера Потапа, вирішила обійтися без його підказок.
Знаєш, коли я йшла в дитячий голос, це було п'ять років тому, я пам'ятаю, що дуже багато радилась з Потапом. Вже на дорослому голосі ми просто спілкувалися, а як ми будемо з тобою поруч сидіти, ми ж там... Е, Як це взагалі буде?
Ділити учасників, наприклад.
Але ти розумієш, в чому фішка? Учасники обирають, тому в нас не було таких проблем. А от змагатися за учасників, я, якщо ти дивився голос, я це робила до останнього. Я забула про те, що е, ми з Потапом працюємо.
Е, і мені було важливо забрати самих сильних. <laughs>
Хоч і не перемогла, але наповну святкувала суперфінал ще одна тренерка-дебютантка «Голосу» Оля Полякова.
У мене сьогодні теж дуже велика радість, тому що ми сьогодні закрили збір нашого проекту «Незламні». Сьогодні наш збір закрив наш захисник, це Михайло Діанов, і він дав нам мільйон сімсот тисяч гривень. Герой в подвійному значенні.
До речі, помітив таку тенденцію. Минулого року сиділа в журі Тіна Кароль тут, тепер ви. В грузинських танцях вона співала, тепер ви там танцюєте. Підсиділи трошки колегу, якщо так можна сказати.
Чого це підсиділа? Вона ж пішла, тепер там пусто, що ж треба ж, треба ж якось розраджувати грузинів красивими білявками, яких, слава Богу, в нашій країні багато. А ось і Михайло. Давайте, ідіть до мене, Михайло. Оце наш герой, наш герой, який допоміг нам не просто закрити збір.
Повернений з російського полону Михайло Діанов став для українців образом незламності азовців і вкотре це довів. Адже напередодні фіналу усі гроші, які герою зібрали на лікування, він пожертвував іншим на протези.
Мені такі кошти не потрібні, ну, тому треба допомогти іншим людям, правильно? А до мене передзвонили, треба зустрітися тобі з одною людиною, яка є засновником фонду, а тут Оля. В шокі був, круто.
А яка Оля в житті, до речі? Відрізняється від картинки реальність?
Ну, вона крута.
Спеціальною гостею прямого ефіру була ще одна героїня Азовсталі – наша співоча пташка, до якої уваги зараз більше, аніж до артистів. Після визволення з полону на інтерв'ю чи виступи Каті Поліщук шикуються черги. Та аби підтримати досі полонених побратимів, пташка не відмовила голосу.
Пісню я би обрала відразу, тому що серце підказало саме. А з приводу чудового думала, насправді так, музика лікує серця, і ми нагадуємо про хлопців таким методом.
Казка лється через край, люлі-люлі, баю-бай.
Хто з відомих людей вас підтримував ще на Азовсталі і зараз? Багато пишуть?
Євгенія Власова підтримала мене ще тоді, коли я була на Азовсталі. Насправді уваги багато, але я її сприймаю не на свій рахунок, я сприймаю її на рахунок всіх захисників.
А які пісні ви слухаєте? Які пісні вам піднімають дух?
А насправді я меломан, в мене різна абсолютно музика. З останнього, що я слухала, це зараз як ця пісня, щось про Залужного там було. <laughs> Не можу згадати назву.
То ми нагадаємо улюблену пісню пташки.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Підтримати учасників унікального суперфіналу вирвався зі служби фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. У нього й самого попереду велике шоу, адже скоро сяде у суддівське крісло національного відбору на Євробачення. Тарас зізнається, хвилювань немає.
Я не переживаю абсолютно. Я все, що я роблю, роблю щиро від душі.
Ви будете строгим журі?
Я не є жорсткою людиною. Я буду намагатись бути об'єктивним, але, як завжди, я буду висловлювати свою точку зору, яку ніколи не боявся висловлювати і не збираюся цього робити.
Багато хто згадав той пост про Go Away і здивувалися, що ви голосували саме за Катю Павленко в журі. І взагалі зараз спілкуєтесь з Катю?
Я ніколи не відхрещувався від тієї публікації, яку я зробив два чи три роки, я вже не пам'ятаю, коли це було. У нас гарні стосунки, вона талановитий артист, вся її команда. А висловлювати свою точку зору стосовно номерів і певного контексту пісень я як висловлював, так і буду висловлювати.
Неймовірно складний технічно фінал у підземці відшумів. Публіка жваво обговорює переможницю і переможених, а ми дізналися в команди.
А що далі? Кажуть, що, можливо, буде дитячий голос україно-польський, є такі чутки. Можливо, спростуєте їх або ж навпаки підтвердите?
Це поки що тільки чутки, але ми працюємо над великим копродакшеном, якого ще ніколи не було в історії українського телебачення. І сподіваємося, в нас все вдасться.
Віримо, що наступного року «Голос країни» повернеться у рідний телепавільйон. А для того, щоб це відбулося якомога швидше, усі кошти з телеголосування були передані на потреби зе ес у.